Привіт, мене звати Олександр і я парапсихолог. Сьогодні поговоримо про найсильнішу практику, яка використовується в психології і езотериці для того, щоб пропрацювати свої дитячі травми і закрити е, гештальти і відкрити великий свій потенціал. Це реалізувати те, що ви не отримали в дитинстві. В моєму випадку мені обіцяли в дитинстві купити літачок. Отакого формату, наприклад, е, я хотів для того, щоб він літав, щоб він був на пульті. І я дуже сильно цього хотів. Звісно, мені його не купили, хоч мені його обіцяли. Моя психіка вирішила, що мене обманюють, що мене зраджують, і те, що мені обіцяють, я ніколи не буду отримувати. Наразі, в своєму віці я це можу сам закрити. І я купив собі такий літачок простого типу на пульті. Він літає, дуже цікавий, в даному випадку він просто стоїть на шафі, але він закрив мій гештальт. Друга річ, яку я хотів, це своє круте день народження. Наступне те, що я буду виконувати, моє день народження, побачите в наступному Reels. Виконуйте свої мрії, тому що ви вже самі дорослі.